Єсть. Хороша, бери підсаку. Ах, який удар був. Ніхрена собі на ультралайт, да? На мандалу? Щука?
Я не знаю.
Ну що, всім привіт.
Доброго дня.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Ну, як ви вже здогадались, сьогодні команда Рибацькі пригоди знову на риболовлі, і в нас продовження берегового спінінга. Сьогодні на такій невеличкій водоймі хочемо спробувати тут щось зловити. Часу мало, маємо 1,5 години, так що за ці 1,5 години маємо зловити якусь рибу.
Хоча б одну, але дві буде краще.
Тут ми перший раз в цьому сезоні, так що зараз спробуємо, залишилась тут риба чи не залишилась, а якщо залишилась, то будемо підбирати програму, як її зловити. Ну, а ви спостерігайте.
Лайкоси з вас, підписочки, а ми погнали.
Ладно.
Так, по снастюхам. Що у нас? Що ми маємо по снастям? Значить, мій улюблений спінінг Дельфін Токсик 2,13, 5,25 грам. Катушечка від Гукуми Алярис 4000, 0,16 шнурочок. Значить, у менеджера теж Дельфін Токсик, тільки 2,44 і 7,30 грама. Катушечка 4000, шнурок тут 0,18, наверное. Ну і менеджер сьогодні розпочинає з нашим ультралайтиком Delfin Reaction. Значить, 2,13, 1,7 грама. Ось, шнурочок тут теж 0,18 стоїть. Я не рекламирую катушечку, катушечка така обична. Короче, розпочинаємо. Я своїм монстром зараз буду дубасити щуку.
Що?
Перехватив коробочку зі своїми любимими топовими приманочками. Розпочинаю з Фокса. Значить, тут у мене 12 см Фокс на 10 грамах в такому жовтому кольорі.
А скажи, що ми
Менеджер у нас буде облавлювати ось таку коробочку для ультралайта. Тут рачки, всякі приманочки. Так що, коротше, будемо розпочинати, друзі. Менеджер на ультралайт. Я на щуку. Тишина така, що просто прелість. Коротше, будемо пробувати зараз ловити. Будемо пробувати. Вода трошки падає. Давайте, щучки. Надіюся на вас.
Перший закид пішов. Все. Впало. Есть. Хороша, бери підсаку. О, свічка робить. Тихо, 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 тихо. Ух, як впаяла, жовта фоксовська. Якось спускайся.
Давайте.
Давай. Есть. Есть, друзі, есть щучка. Да, там прошило без шансів. Прошило без шансів. Ми зміряємо. Вона не дуже велика, ну і не дуже мала. Там її покоцав так, що. 53. 53 сантиметра щучка. Ну а ми, друзі, йдемо далі, продовжуємо.
Давай так, номер.
Так, саме час поміняти приманочку. Так, йдемо міняти.
Яке число?
Сьогодні 8.
08, 11, 20.
0,8. До речі, да, друзі, записуємо, що ми приїхали на водойму.
4, 11,
Обов'язково.
0,86, да?
0,86, да. Що ми приїхали, що ми тут ловимо. Бо прийдуть і буде вам розговорчик.
Щастя. Щастя буде вам щастя.
Щастя вам. Надо цю взяти. Що це я забув за нею? Це ж взагалі хітяра, а не приманка. Так, значить, друзі, фокс 10 сантиметрів, такий розовий колір вже. Ми на нього окуня, щуку. Ну, коротше, ми на нього багато що зловили, покоцаний він. В єдинственному екземплярчику у нас. Так що треба з ним акуратненько. Тут всякі 6, 7, тут 7 грам джиг. Чувак тільки що на карпа витягнув.
Чувак витягнув карпа. Там чувак воно прийшов. Ще одного карпа тільки що витягнув. Так що будемо пробувати щось ще зловити для вас. Так що погнали. Кидаю почти цілу водойму перекидаю. Ждемо, поки впаде на дно. І робимо пару обертів. Ну, у нього така удочка серйозна. Бачик закинув на поплавочка і сидить.
Але він записав, бачив?
Мгм. Так, друзі, пара обертів і пауза. Ах, який удар був.
Це на що?
Туф, такий був удар.
Судак?
Друзі, не знаю, чи було видно, але такий удар був. Така пауза. Пуф.
Це на що ви?
Я на ту розову. Я отвечаю, такий удар був. Як то окунь.
Може, судачок?
Ну, може, і судачок. Але я тобі відповідаю, була покльовка. Рибка ціла, але покльовка була. Ні. Ну, то непонятно, вона побита, але я тобі відповідаю, таких два удара було. Я думаю, що щучка невеличка взяла. Просто десь за хвоста. Почти в качку попав. Коротше, друзі, продовжуємо. Клювання мало, але не реалізував. Так, друзі, дід уже тяне, блін, п'ятого карпа. Закинув, зловив, закинув, зловив, блін. Що це робиться? Бачили, без підсаки, правильний підхід. Невеличкий карпік, зеркальний. О, бачили. Все, взяв. Зараз його, мабуть, відпустить, да? Невеличкий.
Комари вихитлі 80-ку щикали.
No. Může pěkně.
Так то pěkně щикало.
No.
A to už nezajímalo, ta malá padesátka už. No. <laughs> Zkusíme ještě tam a pojedeme domů.
Jo. Já to zkoušel taky a nic.
Клуб професіонали. Клуб я. <laughs> Йо, я як отак.
Profesionál.
Так нас хвилина. Ніхрена собі на ультралайт, да? На мандулу? Щука?
Я не знаю.
Чи може багряне щось?
А чому не цей? Камеру мою.
Та я знімаю.
Опустись, опустись. Тільки два рази.
Друзі, в мене ж чорна лайкоса, підписочка зараз. Щось таке непогане. Я думаю, що багряне. Ох, ніхрена собі.
Карпік не.
Карпік?
Ну.
Ну то це хорошо. Да, карп. А це хорошо, зараз його на пожарочку. Ясно. Ну тут невеличкий. Геть невеличкий карп. Бачите, на ямі стоїть. Давай. Єсть, в луночці. Ну, це такий тузик непоганий. Коротше, друзі, маленький карпік, тузик. Вообще малесенький. З ями взяв. Так що, якби він нечесно зловлений, так що він йде додому. Поплив так. Ну що, підведемо підсумки по цій водоймі. Водойма, як сказати, калюжа. Приїхали тут, ну, хоч щось зловить, то що хоч щось, то зловили. Але риби тут мало, так що сюди, напевно, ми більше їздити не будемо.
Не будемо тратити час, тому що до закриття сезону залишилось дуже мало. А в нас в планах ще зловити велику рибу.
Мамочку трофейну, метрову, судачка ще.
Так що, ну, задача сьогодні стояла не трофей зловити, а взагалі за 1,5 години зловити рибу. Тобто рибу ми зловили, знайшли, але все рівно результативність дуже така низька по цій водоймі.
Так, нечесно. Дуже. Вода ще й впала на метра два.
Так що, але на цьому наша риболовля підійшла до завершення.
Все. Ми будемо їхати додому і з вами прощатися. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Лайкоси ставимо, підписуємося.
Всім пока, всім пока і зустрінемося вже в новому відео.
Всім пока.